Завдяки народному медогляду ініційованого губернатором Одещини Едуардом Матвійчуком минулого року серед мешканців регіону вдалось виявити сотні складних захворювань на ранній стадії, таких як туберкульоз, онкології та ендокринні хвороби. І тим самим врятувати життя та значно зменшити смертність. А з 1 квітня в Одеській області стартує дитячий народний медогляд, в результаті якого перевірять здоров'я наших школярів. Диспансеризацію проходитимуть. Прямо на місцях, тобто в школах. Проте завдання це не з легких, доповідає начальник управління охорони здоров'я Одеської облдержадміністрації Михайло Бартко. «Прежде всього нове постановлення кабінету міністрів об'язувати нас проводити медицинський осмотр не в ліні в лічених учреждениях, як було до сих пор, а в шкільних учреждениях. Хочу сказати, що по порученню губернатора Одеської області Дуада до Лінівечана ви проведена була. Большая предварительная работа. Прежде всего, у нас была здесь проведена коллегия, на которой участвовали заведующий управлением образования Одесской государственной адміністрації, заведующий РОНО району и главврачи району и районные педіатры, в том числе начальник начальником управления здравоохранения со мной. Мы провели это занятие и коллегии в связи с тем, что нам ну, нужно было сделать организационные вопросы. Какие это вопросы? Прежде всего, мы посмотрели, что в Одесской области и мы знаем 436 тысяч дітей. В Одесской области 855 школ. Мы видим, что в Одесской области в городе Одессе 144 тысячи дітей, а в сельской местности 176 тысяч детей, в том числе Дети дошкольного возраста у нас составляют 190 тысяч. Чтобы выполнить постановление Кабинета министров, нужно приложить довольно в этом году много усилий. Медогляд проводитимуть зусиллями районних лікарів, серед яких неврологи, стоматологи, отоларингологи, хірурги, офтальмологи та педіатри. Перевірити всіх школярів одразу просто неможливо, розповідає начальник управління. Отож, диспансеризація пройде в два етапи: за перший перевірять понад 200 тисяч дітей. Другий стартуватиме з 1 вересня. Для обстеження школярів обов'язкова присутність батьків, каже пан Бартко. Мы будем приглашать родителей. В обязательном порядке при медицинских осмотрах должны быть водители, родители. Директора школы, учителя разносут приглашение родителям. Они будут знать, в какой день в село приедет, в школу, в какой класс, конкретно, по датам. У нас же есть график выезда. Выедут бригады врачей. И я приглашаю и очень прошу родителей, очень прошу согласно власне кабинета кабінета міністру Прийти в тот в тоді куда вас приглашав. Посмотрите, хто детей, как дітей, як їх ряд Є которые ряд заболівань, не діти свої можуть висказати. Хтось с з дітей, скаже ви врачам, вот этим, которые я перечислив. Скажете, чим боляють ваші діти. Пройдуть медогляд і вихованці чотирьох інтернатів. Мета дитячої диспансерізації не тільки перевірити стан здоров'я наших школярів, а й виділити групи дітей, які можуть відвідувати заняття з фізкультури. В літній період канікул учні також пройдуть медичне обстеження. Особливо ті, хто збирається на оздоровлення в літні табори, таким чином вдасться не тільки поправити здоров'я десятків тисяч дітей, а й попередити безліч захворювань, а значить, врятувати наше молоде покоління. Піклування про нашу молодь це і є головна мета обласної влади на чолі з губернатором Одещини Едуардом Матвійчуком.